Всім пляжний привіт! Ми з вами продовжуємо базові уроки гри в пляжний теніс. І зараз буде серія тактичних принципів вправ при переміщенні, при подачі і при прийомі подачі. З чого ми починаємо в цілому? Перш ніж ми виходимо на корт, нам потрібно зрозуміти, як стоїть команда, що подає, і як стоїть команда, що приймає. Що сьогодні нам слід згадати? Ми повинні зрозуміти, які в нас зони на корті при прийомі. І можна нумерувати або справа, або зліва. Я звик, щоб ми притримувались одного принципу і завжди нумерацію робимо зліва направо. І так, у нас по лінії це перша зона. В груди гравцю, який справа, це друга зона. По центру між гравцями це третя зона. В груди гравцю зліва це четверта зона. І по лінії гравцю зліва це п'ята зона. Таким чином, коли гравець подає, його напарник показує: подавай в один, або подавай в два, або подавай в три. І наступне, що може показати гравець, який в корті, куди він біжить. Він може показати, він біжить вправо, він побіжить сюди, показав спочатку 5 і пішов вправо. Може показати 1 і я біжу вліво. І показав і біжить. Дякую вам за увагу. В наступних уроках ми розберемо принципи переміщення на корті.